Три головні умови для жироспалення. Перше і найголовніше – дефіцит калорій. Ви маєте споживати меншу кількість енергії, тобто їжі, ніж витрачаєте за день. Якщо ви споживаєте свою норму або навіть більше норми, то жироспаленню точно не бути. Друге. Правильна збалансована дієта. Повертаючись до першого, коли у вас дефіцит калорій, цього вже достатньо, але для того, щоб краще проходив процес жироспалення, вам потрібно змінити ваш раціон. Яким чином? Ми збільшуємо кількість споживання білку та корисних жирів і зменшуємо кількість вуглеводів. Потрібно для того, щоб ваш організм брав енергію з жиру, а не з вуглеводів. Тому що основне джерело енергії в нашому організмі – це все-таки вуглеводи. Останнє – високоінтенсивні тренування. Науково доведено, що високоінтенсивні тренування, в яких ваш пульс тримається в районі сто двадцять - сто п'ятдесят ударів за хвилину, набагато краще підсилюють процес ліполізу та допомагають вам спалювати зайві калорії або ж зайві жири. До речі, допомогти вам у процесі схуднення можуть так звані жироспалювачі. Вони допоможуть вашому організму краще транспортувати жир в енергію. Популярніші з них це ліпотропіки, і кращий варіант це L-карнитин, або термогеники, такі як Mega Burner. Як гадаєте, скільки ж оптимально можна втрачати зайвої ваги за місяць? Ваші відповіді чекаю в коментарях.